Доброго дня, друзі. Отже, наступний день. Будемо ми зараз їхати оприскувати сою перше. Препарат у нас Геліус плюс цей же ж уксус. І зараз поїдемо обризнемо. Зараз покажу, яка там соя. Це може по... Опа, виключаю. Може пам'ятаєте, там вона була геть чистенька і ми її не бризкали за першим заходом, там де везде бризкали. Так. Е... Далі після сої тут сусіди попросили побризкати кукурузку гербіцидами. Ну, від бур'яну. Ячмінь. І вже собі будемо бризкати. І собі будемо від Євросема мікродобривом кукурузу бризкати. Якраз побачимо, яка кукурузка, на якій стадії. Я думаю, все чітко буде. Так, отже, друзі, це ми тут під посадкою в краю. Отака ось соя. Гарненька, гарненька. Зараз ось перша волна іде. Приб'ємо. І буде чотенько, прям, прям буде класно, по-любому. Так, їдемо тоді далі працювати. Так, отже, друзі, ми сою закінчили. Зараз будемо ячмінь бризкати. Зараз миємо оприскувач і після ячменю будемо переїжджати на кукурузу, робити гербіцидний захист на одному участку, а на, а на других площах, де у нас посіяний Євросем, ми будемо підкормлювати. Тому от такі от справи. Такий ось ячмінь, ось такий колос. Ну, наливається. Тому такі от справи. Зараз та гербіцидом буду бризкати. Тут свіріпа. Це в березі, то тут, звісно, да. Тут масу нагнало конкретно. Капець. Тут вологи, звісно, було предостатньо. Та й тут мороз не так вдарив. Тут більш е, Ви поняли. Друзі, значить, кукурузку я гербіцидами побризкав. Там не сильно критично. Та я б сказав, взагалі не критично, просто накрили собі. Не було часу знімати. Зараз набираю водичку і буду їхати бризкати кукурузу від Євросем. Будемо бризкати добривом також від Євросем. Покажу, яка кукурузка. Ось таке ось добриво від Євросем, комплексне добриво. Будемо лить. Це перша у нас обробка, будемо лить один літр на гектар. При другій обробці будемо лить два літри на гектар. Також ми будемо працювати по соняшнику в парі із бором. Е, так, тому зараз заправляємось і будемо їхати. Так, це у нас тут посіяний гібрид від Євросем. Це, по-моєму, сама перша ділянка, що ми сіяли. Е, значить, в болото сіяли. Е, це тут Дієго. Е, так, е, зараз ми будемо її кормити. Е, мікродобриво від Євросем. Ну, гарненька кукурузка. Е, так, тут була гербіцидна обробка до дощів. І я так бачу, що треба буде ще раз обробляти гербіцидами, так як тут такі дощі були пролівні просто-напросто, що, звісно, да, треба буде ще раз гербіцидну обробку. Так то, ну, непогана кукуруза. Після морозів, кстати, тут були морози до мінус, мінус три, мінус чотири, то геть хороша кукуруза. Так, а це я, друзі, їду на кукурузу ж, і тут ось саксончик. Бачите, в якому стані саксон. Красота. Красота. Бур'яну, ну, особо так нема. Починає вилазити, але ще можна почекати. Друзі, а це ось від Євросем гібриди. Тут Старк від Грандстар. Один в один. Та ти що, красота.
Красоті. Дощі, звісно, тут така балка, і видно, як змивало. Ну, нічого. Ось, ось такий соняшник. Всі переїхали на наступну ділянку. Коротше, я там помилився. Оце у нас Дієго, а то Аміго. Так, ось в якому стані кукурузка. Тоже пора і обробляти гербіцидами. Але гарненька. Гарненька, так. Ось, коротше, закінчуємо тоді цю ділянку бризкать. Тут городи. І що? І будемо переїжджати вже на соняшник. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.